Всім привіт! У цьому відео хочу розповісти вам про Бачетільйон Бураск, восьмий рівень ес те у грі вот бліц. У ангарі буквально десь тридцять секунд, я просто хочу вам показати, що мене має сенс слухати, показавши свою статистику саме на цьому танку. Тобто, що в мене не, не там один-два бої з дамагом там п'ятсот одиниць. Ну, основну статистику бої, перемоги, середню шкоду ви бачите і самі. Я просто хочу наголосити ще увагу на відсотку вижиття в боях. Тобто це каже про те, що я саме впливав на перемоги. Все, тепер поїхали в бій і подивимося, що цей танк може, а чого не може. А зараз подивимось такий типовий бій, де союзники дуже добре розбираються, з яких позицій треба стріляти, як їх займати. Ну, звичайно, у скобочках ні. А що треба таке головне виділити з плюсів та мінусів цього танку? Це мобільність, це однозначно до плюсів, максимальна швидкість шістдесят, ви її дуже добре набираєте, назад двадцять три, це дуже добре, це, це най, найбільша швидкість, наскільки я пам'ятаю. Ви можете грати в такі, так скажімо, качельки, так, від укриттів інколи. Далі до, до плюсів ще <clears throat> гармата. Ну тут є і плюси, і мінуси. Почнемо з плюсів. Це дуже швидко відстрілюється барабан, саме у барабані дуже добра перезарядка, там півтори секунди, наскільки я пам'ятаю. А тут я вже, до речі, їду назад, бо я бачу, що щось тут не те, якось вони дуже дивно себе поводять, ці союзники. Он Джуто стоїть е, десь на десятій лінії, блін, оборони. До речі, дивіться на точність цього апарату. Ну, вона взагалі не те, щоб дуже гарна, взагалі, але нею можна користуватися. Тобто будете влучати. Можна. Бачите, триста метрів, я влучаю, нема питань. Так, союзників трохи похаяли, тепер повернемося до Т Т Х. З плюсів ще середній дамаг з вистрілу, це триста двадцять одиниць, тобто з барабану у середньому виходить шістсот сорок. Це, це доволі непогано, враховуючи те, як швидко ви його відстрілюєте. Це така собі дуже рухома П Т. Ось так. До мінусів це, звичайно, відсутність будь-якої броні, її тут взагалі немає. До речі, це ще й, ну, такий фугасоприйомник, я б сказав. Um, але, до речі, що ще треба відмітити, що якщо у вас стріляють звичайними снарядами, це не критозбірник, тобто так, такого чогось нереального, що кожному пострілом вас критують, ні. Ось тут, звичайно, мій автоінструктор був би дуже незадоволений мною. Ну, це вже не дуже цікаво. А що ще я хотів про нього розповісти?
Ну, таке, здається, основне розповів. А, ні, до пробою. Пробой снарядами досить нормальний. Дуже раджу вам ставити калібровані снаряди, ставити обладнання на це, бо тоді у вас буде ось як у мене сто дев'яносто дев'ять пробою звичайним снарядом, десь біля двохсот п'ятдесяти голдовим. Це, це дійсно нормально, вважаючи на те, що ви будете грати, ну, не танком прориву, це однозначно. <laughs> До речі, руйнівників, ІСУ, всяких таких агрегатів ми дуже боїмося, бо вони дуже добре нас фугасять. А такі непробиття і рикошети, вони будуть дуже нечастими. Це таке лотерея, лотерея чисто. Я що ще хотів розповісти таке доволі важливе, блін. І не пам'ятаю що, мабуть, вже як відео запишу, блін, і згадаю. Ну, добре, добре. Ага, згадав. Я хотів розповісти саме про основний геймплей цього танку. Його, в принципі, можна віднести до Криса Стайл, такого крисіного геймплею, як на Лорейні. До речі, подивіться відео про Лорейн, тут буде десь підказка. Він не те, щоб був альтернативою для цього танку. Альтернатива для цього танку — це скоріш про Progetto, може Defender ем ка один. Але якщо ви не хочете витрачатися дуже багато, або Лорейн раніше з'явиться у продажі, то його реально можна роздивитися, бо інші кажуть, що це поганий апарат, там я взагалі так не вважаю, Лорейн дуже добрий апарат. Ось. А, але, звичайно, Бураск кращий, це важливо. Повернемося до геймплею. Геймплей на цьому танку, він такий з другої, третьої лінії від союзників ви граєте. А якщо ви вже заїжджаєте на першу, то ви повинні швидко відстрілювати барабан і тікати. І дуже бажано, щоб ви заїжджали або коли ви знаєте, що супротивники розряджені, або коли ви заїжджаєте з якихось таких а, непримітних а, місць, де вас не чекають. Ось. А, ну, благо танк це дозволяє за рахунок швидкості. Ну, якось так. Відео, яке я буду радити подивитися про Лорейн, буде десь тут. Дякую за перегляд.